Доброго вечора, шановне панство! Сьогодні ми продовжуємо читати Юрка Позаяка. І наступний розділ називається «Кохальний відділ». Одразу скажу, що я не читатиму все, що тут є, але почну з не найкращого, як на мене, але такого дуже яскравого. Називається «Кохана триптих». Ну, покажу вам, ось він. Триптих, так? <clears throat> Кохана, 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 охана, кохана, хана, кохана, ана, кохана, на, кохана, а, кохана. Два. Кохана, ко-ко-ко, кохана, охо-хох, кохана, ха-ха-ха, кохана, коха-коха, кохана, оха-оха, кохана, коха-коха, кохана, на-на-на, хана, хана, хана. Третє. Паліндром. Кохана, ана, х, ок. А, чи любите ви Позаяка так, як люблю його я? Сподіваюсь, що він теж приносить вам задоволення. Так, наступне. Тридцятилітній Буратіно, я все такий же оптиміст. Пропив давно свою мальвіну, що мав, пустив коту під хвіст. Але щовечора я п'яний, сміюсь в харчевні на весь рот. Веселий, гарний, дерев'яний, країни дурнів патріот. Я п'ю, і море по коліна, бо тільки завдяку, завдяки вину я проспиртоване поліно в житті цьому не потону. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Перепрошую, а попередній, так, мене не написано. Який, думаю, як це я вже забула. І ще є п'ятдесятилітній Буратіно. Два рядки. Не так той секс, як крекс, фекс, пекс.
Ну, не знаю, для п'ятдесятирічного чоловіка це щось зарано вже. Люблю. Трохи такий гидкуватий вірш, щиро кажучи, як на мене. Проте не можу його не прочитати для вас. Люблю. Я роздуваю червону соплю. Я закоханий, наче індик. Я тебе кожен день по-новому люблю, як пацюк, як пантера, як бик. Ось я підлітаю, я гордий орел. За мить я дурний носоріг. В найбільш потаємний, інтимний момент я ніжний, немов восьминіг. І не лякайтесь, як крізь спів солов'я прорветься горилячий рик. Адже лиш той, хто кохає, як я, кохає, як справжній мужик. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Тепер подивіться, дуже крутий вірш ось. Та-дам, та-дам, тільки написано дві тисячі п'ятий. Мабуть, в дві тисячі п'ятому кохання закінчилося. Ось, з усієї, з усього цього розділу мій улюблений ось цей вірш. В таксі ми їхали, варкалось. <clears throat> В таксі ми їхали, варкалось. Проспект був п'яний в дрободан. Шофер розплився, та, здавалось, все поривався на таран. Розібраний на сто обрубків, я ваше тіло обліпив. І раптом капітан із рубки в мозок гаркнув «На прорив!» У ніздрях пахло ніжним м'ясом, рука моя пішла кудись, і щось слизькало вихилясом, і пальці в тепле заплелись. І вже коли поліз бюстгальтер і нахабно виперся сосок, дістали ви свій чорний вальтер і тричі стрельнули в висок. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Я люблю, у мене є такий вірш про жінку з пістолетом, про даму з пістолетом. Ось, це дуже круто. Так, наступний вірш. Що робити жеребцю? Що робити жеребцю, щоб його любила в сірих яблуках гніда молода кобила? Як іржати, як скакати, як вилискувать хребтом, як поперед нею стати, як ударить копитом? Що робить рудому псу, щоб скінчились муки, і зродилось почуття у верткої суки, як скавчати, як брехати, як вертітися гвинтом, як до неї піді-, підгрібати, як понюхать під хвостом?
Позаяку що робить, щоб така бажанна зглянулась на нього зла і примхлива панна? Як іржати, як скакати, як ударить копитом, як скавчати, як брехати, як понюхать під хвостом. Господи, яка у позаяка трагедія, як же ж понюхать під хвостом? тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. О, ще один вірш, який я не можу не прочитати, <laughs> але одразу перепрошую. Знаєте, кажуть, із пісні слів не викинеш. Так само це із віршів слів не викинеш. Тому я ще раз перепрошую. Але якщо я читаю Іздрика і там матюкаюсь, перепрошую. Ні, там я не перепрошую, а тут, ну, прям перепрошую. <clears throat> Коли добродій хоче срати, він танцювать не годен вальс. О, моя люба, погуляти волів би хвильку я без вас. Та скоро я вернусь, натхненний, нової сповнений снаги, і ми знов у вальце, і ми знов у вальцері шаленім підем ногою до ноги, кружлятиме нас донестями вогненна танцю благодать, аж поки знов, даруйте, дами, добродій не захоче срать. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. За мотивами Бори Джорджевича. По стінах повзають таргани, на ліжку попіл від сигарет. Я не сплю, я не бачу сни. Десь давно в мені вмер поет. Поряд зі мною гола звелась, це, блядь, вона любить мене. Вранці я їй скажу, вилазь, і Бог мене знов прокляне. Я плюнув у стелю, харчок завис. Чому моя доля така? Цікаво, чи є десь художній свист, щоб розбудив мертвяка? тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Насправді це дуже філософська поезія, але вона мені нагадує студентські роки і поетичні батли на рожевому сайті поезії.
Багато я пропускаю, бо я не можу все це читати. На філфаці. Я теж вчилась на філфаці. О, я в тебе вганяю червоний брусок, але головне – це духовний зв'язок. Ти виєш, скавчиш і кусаєш подушку, а в серці у тебе Шевченко і Пушкін. І разом із нами сплелись у клубок Ахматова й Лорка, Цвітаєва й Блок. Навіки я рідному вдячний філфаку за те, що навчився духовного факу. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Бачите, тоді, ну, крім Шевченка, крім Шевченка, вони ж нікого з українських поетів і не вивчали. На жаль, позаяк, ганьба. А, на каруселі, блядь, кружляє. Пропустимо це. Мужицьке й женське. Пропустимо. М-м. Пропустимо. О, про права секс-меншин. Мені подобається. Це, до речі, дві тисячі одинадцятий рік. Про права секс-меншин я все тільки балакаю, а слабо захистити їх власною сракою. А слабо, справді, ану. Ось ще гляньте, ось. Куточок імпотента. Бачите, ось. Ось. Тут нічого немає, мається на увазі. Обірваний жіночий сонет про кохання з нещасливим кінцем. Ти увійшов у мене, наче спис, й обвис. О, моновіршик. Відлебеділо лібідо. Гарно. М-м. Велике пузо, маленький фалос. Оце й усе, що ще зосталось. І тут така приписочка. Ось, бачите, внизу приписочка. Друзі запевняють, що цей віршик склав я, хоча я цього не пам'ятаю. Юрко Позаяк.
І такий передостанній, дуже філософський. Як причандали всі обвислі, є простір для роботи мислі. Не сказано, який рік, думаю, що вже от-от. Так? І закінчується розділ, цей кохальний відділ таким віршем. О вікінгу, брутальним будь, гвалтуй жінок, в кінці дороги за чоловічу свою суть ти все одно одержиш роги. Юрко Позаяк. Читайте, отримуйте задоволення і розповсюджуйте українське. Дякую.